Я сьогодні покажу, як зламати Counter-Strike на голоса. Цекаємо сюди. Тут буде тако, що ви останній раз зайшов. Я, я вам не буду зараз показувати, я зараз не буду вам показувати, бо в мене е, нема жодної. Коротше, в мене Google заїв. заїв. Ми зайшли так якби через Google, то любу ігру можна зламати. Поки там в мене п'ятдесят п'ять монеток. Цекаємо ось сюди. Вибиває так багато, багато, багато. чотириста сімнадцять. Далі нажимаємо сюди. Цекаємо контрол А. Оце копіює. Беремо і просто переносимо ось сюди. Я вам ссылку лишу під відео, як сказати, цю програму. Далі ось сюди нажимаємо. Нажимаємо Yes. Грузи, грузи, все, загрузило. Кликаємо тут опять. Ctrl А. Кликаємо. Так. Вибиває. Тут. Другий і тут. Так, у мене п'ятдесят п'ять, я собі роблю. До дев'ятсот дев'яносто дев'яти вас можете забанити, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ні, тут до дев'ять, до десяти тисяч. Цикаємо ок, і так любу ігру можна зламати. Ок. Тепер цикаємо. І ми... І вам через деякий час прийде е, голоса. З вами був Стахоряк.
Кому сподобалося відео, ставте лайк.